Е, Всім е, добрий ранок. Сьогодні у нас друге квітня, там дев'ята ранку. Поприїжджав- Приїхав до батьків, управився, е, погодував, почистив, тому що я на дванадцять на роботу, жених на роботі, вечором прийде, понасипає. Прийшов управлятися, чистить, обнаружив, що у нас е, у малих поросят, першої свиноматки Люськи, е, серуть діарея в них. Е, три дня назад чи два ми прокололи залізо. М, Ну і вони, походу, почали їсти стартовий корм, почали підсирати. Е, думав, нема фармазіна, треба їхати, але фармазин знайшовся в холодильнику, запечатаний, все нормально. Е, взяв фармазин, м, проколов по кубіку на порося. Там, по-моєму, два кубіка на десять кілограмів, ну я думаю, у них кілограм по п'ять, там плюс-мінус. Е, По кубіку валив. Три дня проколем, подивимося, що воно, як воно буде працювати. Але сьогоднішнє відео частково про це, а частково про те, як ми годуємо наших свиноматок на лактації, на супоросі, скільки, яка там дозіровка. От, так що всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім мирного неба над головою, всім все буде Україна. Всім добрий ранок. Е, друге квітня, без п'ятнадцяти дев'ять. <clears throat> Поуправлявся, почистив, понасипав. От. Тому що мені на дванадцяту годину <clears throat> на роботу. В принципі, за цих поросят я показував, що я їх покастрував. Е, ну, так, таких змін немає. Сьогоднішнє відео хотілося поговорити про те, е, як ми кормимо лактуючих свиноматок, е, там е, супоросних лактуючих, хотів вкратце розповісти. Але тут, коротше, прийшов, а тут а, трошки, трошки срака. М, Як бачите, поросята намічені червоною і зеленою фарбою. Червона то стара. М, Це ми, скажімо так, якого ми кололи? Та дня чотири назад, мабуть. Да, по-моєму, тридцятого чи тридцять першого кололи залізо на п'ятнадцяті сутки. Поросятам е, п'ятнадцяті сутки були. І ми, коротше, прокололи залізо. Е, Вроді все нормально, туди-сюди, а зараз приходжу, а поросят, ну, скажімо так, насрано, понос. Він такий не жовтий, а такий більш такий до білого. Ну, прийняли рішення, коротше, був вдома фармазин п'ятдесят. Коротше, там е, дозіровка е, кубі, е, два кубіка на десять кілограм раз в сутки. Я проколов е, по кубіку, маманя допомогла, тому що е, жених на роботі. От. Ну, маманя там маркером попшикала. Проколов по кубіку фармазина п'ятдесят на, е, ну, грубо говоря, там п'ять кілограм ваги. Я взяв в середньому, думаю, нічого страшного не буде. Колов в ножку, все як этот. Е, в принципі, що у нас? Е, зараз треба водичку поміняти і цим поставити, бо <coughs> вони вже трохи підросли. Е, що касається, ну, стосується Е, Годування е, свиноматок на лактації. Е, ну, хто давно, ме- хто давно мене дивиться, той знає. Воно, свиня гуляє, кричить. Нічого, четвертого числа післязавтра вона пойде на м'ясо. Е, Хто давно дивиться, знає, що ми на лактації свиноматок е, годуємо е, стартовим кормом. Е, але почнемо з самого початку. Скажімо так, відлучили ми свиноматку від поросят, переводимо свиноматку на обичну дерть. У нас там ячмінь, с- пшениця п'ятдесят на п'ятдесят. Е, вона, грубо говоря, там через п'ять днів загуляла, ми її осімінили. І до слідущого перегула ми кормимо її е, дертю, обичною дертю, без всяких БМВДшок. Потім, коли вона не перегулює, в принципі, цикл е, другий, ну як там, другий триместр пішов, чи як воно там, ну, гру- другий цикл. Коротше, після двадцять першого, там, двадцять третього дня переводимо на супорос. Якщо це, допустимо, така свиноматка, первородка, вона десь їсть дві з половиною кілограма в сутку. Якщо це вже отака, що в якій опоросів чотири-п'ять, вона їсть там три, три кілограма в сутку. І все, і вона на супоросному кормі три кілограма в сутку. Потім вона е, на вісімдесят п'ятий день ми додаємо кілограм. Тобто, ця, якщо ця їла два з половиною, вона буде їсти три з половиною, там може чотири, то ця буде їсти чотири з половиною, десь е, е, чотири, чотири з половиною. Ну, грубо говоря, там плюс-мінус одинаково. Чому так? Я думаю, всі знають, що е, після вісімдесят п'ятого дня е, починається активно формуватись порося внутрі свиноматки. Для того, щоб вона, скажімо так, до вісімдесят п'ятого дня багато їй не давати, щоб вона не зажиріла, і ми даємо їй норму. Е, потім е, до сто десятого вона їсть, там, грубо говоря, там три з половиною кілограма, якщо брати цю свиноматку. На сто десятий день починаємо зменшувати там до е, мінімальних, ну там до двох кілограмів образно. Ну і в день опороса там зовсім чуть-чуть. Свиноматка опоросилась, е, починаємо давати, е, скажімо так, ну, типу по, по книжці лактуючий корм, але ми даємо стартовий. Е, свинка опоросилась, скажімо так, сьогодні. Завтра ми там балеєчку, балеєчка там шістсот грам образно, там шістсот-п'ятсот, ну, в залежності як з горкою, не з горкою. Хай пів кіла ми дали, вона е, їсть по чуть-чуть. Вечором прийшли і ще балейку дали. Ну, образно, вона там кілограм їсть в сутки. Перші там дня три, якщо вона все нормально їсть, сходила в туалет, починаємо додавати. Скажімо так, потім е, півтори балейки, пару днів, м, в туалет ходить, виїдає, все, все класно. Ч- е, Дві з половиною балейки, три з половиною. Сьогодні от поросятам е, сімнадцять днів, да?
вісімнадцять днів поросятам. Свиноматка вже їсть п'ять з половиною балеєк, це, ну, десь кілограм п'ять з половиною, наверное, в сутки їй виходить. Е, да, десь п'ять з половиною. Е, я насипав, скажімо так, е, давненько. Ну, як давненько десь. Минут тридцять назад, наверное. Вона ще їсть. Е, ми розганяємо свиноматку, скажімо так, коли пройшли цей період, що свино-, поросята почали підростати, що вони вже висосають молоко, ми починаємо розганяти, щоб десь до двадцять першого дня свиноматка була на, на піки, е, скажімо так, лактації. Ну, поступово розганяємо, щоб поросята виїдали, щоб не було мастита. Все, двадцять перший, там, двадцять другий, двадцять третій день, в залежності від того, на який день ми будемо відлучати. Якщо, ну, я стараюсь відлучати там в п'ятницю, в суботу, це може бути як двадцять восьмий день, так і тридцять другий день, там тридцять перший, тридцятий. Е, ну, грубо говоря, за п'ять днів, десь за чотири до, за п'ять, скоріше за все, за п'ять днів до відлучки плануємо, я зм-, зменшую корм. Там перший день там я с-, насипав не п'ять з половиною, а чотири з половиною балейки, там потім три з половиною, ну і потім, там, скажімо так, дві з половиною. Для чого? В неї менше корма, починає перегорати молоко. Менше поросята її суть, естественно, вони вже будуть гранули їсти. Завтра, мабуть, поїду куплю гранули, тому що як прийшов до ви-, до висновку, що на десятий день нема смисла їх ставити, вони їх не їдять, вони їх просто переводять. І, е, скажімо так, на день відлучки вона, грубо говоря, їсть там два з половиною своїх три кілограма. І все, відлучаємо поросят. Отак у нас происходит, скажімо так, е, наша лактація. Поросята їдять гранули, поросята під'їдають корм її, потім ми, як відлучили, починаємо, скажімо так, в предстарт додати трохи старта. Поступово-поступово виходимо там, скажімо так, якщо поросята у нас залишаються, то ми там, грубо говоря, на, ну, в залежності від того, яка в них відлучка, які, яка вага, там, ну, днів за, за п'ять, за сім ми плавно переходимо на стартовий корм. От. Ну, а так, в принципі, в принципі, отакі діла. <coughs> четвертого числа плануємо різати свинку чи кабанчика, ну, з когось із цих, без разниці. Ну, а так на сьогодні, в принципі, отакі у нас е, справи. Звісно, трохи поганенько, що поросята запоносили, але нічого, я думаю, все буде добре. М, Так що, такі діла. Дякуємо за перегляд.